Фольклорно-етнографічний колектив «Шовкова косичка» повернувся з численними нагородами з міжнародного свята літератури та творчості «Лесині джерела», який проходив у Новоград-Волинському Житомирської області. Перед початком колегії керівництво району за самобутню виконавську майстерність, популяризацію народної пісенної творчості та збереження національної традиційної культури та за участь у міжнародному святі нагородили дипломами та подяками учасників даного мистецького гурту. Гучні оплески адресували заслуженому артисту України Сергію Орлу. Відзначили перед засіданням колегії і ювілярів. Серед іменинників заступник голови райдержадміністрації Степан Іроденко, сільський голова села Заріччя Михайло Вацик та сільський голова села Цуцилів Микола Дудчак. Розпочалась колегія із підсумків виконання соціально-економічного, культурного розвитку і бюджету району за перше півріччя 2013 року. У своїй доповіді начальник управління економічного розвитку і торгівлі райдержадміністрації Василь Уніят зазначив про зниження обсягів видобутку нафти і газу у районі. Керівництво НГВУ «Надвірна Нафтогаз» переконане, що вже незабаром ситуація покращиться, оскільки підприємство планує збільшити видобуток нафти і газу за рахунок двох нових бурових.
Ми дійсно за перше півріччя до першого півріччя минулого року маємо невеличкий спад по видобутку нафти. <clears throat> Він там зовсім невеликий, 140 з копійками тонн і 440 тисяч метрів кубічних газу. Це в зв'язку <clears throat> із тим, що вже 8 місяців в ремонті знаходиться свердловина 4 на Лопушні. Ми туди вже вклали 13 мільйонів гривень на ремонт цієї свердловини. І оце кілька днів тому запустили її, а там пішла вода.
Також знизилося виробництво плити ДСП, не вдалося відновити і роботу ПАТ «Нафтохіміка Прикарпаття». В агропромисловому комплексі ситуація, за словами чиновників, краща у порівнянні з минулим роком. Обсяги реалізації м'яса індика збільшено на 16%. Тут також продовжується робота з інвесторами. У 2013 році одним із підприємств укладено 1132 договори щодо оренди 469 гектарів сільськогосподарських угідь та розширено площу посіву ярих культур. Невтішним залишається спад виробництва у будівельній галузі.
Протягом року обсяги будівельно-монтажних робіт у порівнянні з відповідним періодом минулого року знизились на 25,4%. Проти в минулому році падіння склало 47,6%. Основною причиною зниження обсягів будівельно-монтажних робіт є призупинення реалізації інвестиційних проєктів у ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», а також зменшення обсягів житлового будівництва. Протягом 2013 року підприємствами району освоєно 17,3 мільйона гривень капітальних інвестицій. На одну особу припадає 151 гривня проти 533,6 гривень по області.
Проблемним на Надвірнянщині є питання виділення земельної ділянки для полігону твердих побутових відходів.
Ми тільки-тільки почали проговорювати питання щодо Можливості і глибокого вивчення перед тим, влаштування такого полігону, цивілізованого полігону, з сортувальною лінією на території колишньої військової частини в Майдані, як зразу поступили звернення, громада проти. І хтось собі заробляє дешеву популярність, дешеві дивіденди для того, щоб взбурювати народ і показувати, що це нам робити не треба. А підкажіть мені, будь ласка, шановні сільські селищні голови, керівники громад, підкажіть мені, керівники підприємств, підкажіть мені, будь ласка, а де нам в районі, куди нам дівати сміття в районі?
Також під час колегії голова районної ради Василь Попович нагадав про збір коштів та спорудження пам'ятника борцям за волю України. Громада району повинна активніше долучитись до цього процесу, відзначив очільник району і про відновлення бункера «Грома» на горі Березувачка.
У нас зараз продовжується відновлення і реконструкція бункера «Грома». Це на горі Березовачка у Зелені. Якщо є бажаючі, в четвер буде проводитися туди сходження для того, щоб допомогти там з сокирами, з лопатами, хто чим може.
Невтішною є фінансова ситуація в районі.
Надіємося, що слідуючого року може буде перспектива, оскільки далі податок з доходів фізичних осіб. Зараз ми вже такі довідки підписали. Ті підприємства, які платили в Долинський район, повернуться в нас.
З загальної суми виконаних бюджетних видатків 97,1% спрямовано на фінансування захищених статей видатків. Зарплата, енергоносії, тобто залишається всього 2,9% це на фінансування і на соціально-економічний розвиток району.
Хоча, незважаючи на складну фінансову ситуацію, заборгованості з виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ району станом на 1 липня немає. Проблемним питанням залишається блокування коштів казначейською службою.
Станом на кінець липня по місту Надвірна ми маємо по актах виконаних робіт і по авансових платежах до мільйона платіжок, які знаходяться у казначействі в Надвірнянському районі. Місто Надвірна має серед Надвірнянського району у бюджеті розвитку планові і фактичні надходження 2012 року і планові надходження на 2013 рік біля 4 мільйонів. Кожна сільська селищна рада там має від 50 хто скільки. Плюс то, що було відмічено Василем Степановичем Уніятом про активізацію економіки міста в ракурсі залучення різних джерел поступлення, тобто програми обласні, державні. Плюс обласний спецфонд 1 700 000, це кошти для продовження водовідведення і будівництва каналізаційного колектора по вулиці Молодіжна, Новопроектна, і 700 тисяч на рекультивацію діючого полігону. Ми на кінець року можемо вийти на цифру по незахищених статтях, по актах виконаних робіт, якщо структурні підрозділи, комунальні підприємства і інші суб'єкти, які захочуть освоїти, вийдемо на суму біля 6 мільйонів.
Що нас чекає на Надвірнянську міську раду? В кінці бюджетного року суди, заблоковані рахунки і практично призупинення програми виконання плану соціально-економічного розвитку.
В жахливому стані в районі залишаються дороги. Це питання сьогодні у кожного на устах. Цікавились ремонтом автошляхів Надвірнянщини і на колегії райдержадміністрації.
Ну, їхати неможливо. Йти складно. Підуть дощі, взагалі буде жахливо, там втопитися можна буде в тих вибоїнах. Так от я тому і запитую, і думаю, що члени колегії і всі присутні, і вся громада Надвірнянського району якраз задають одне запитання. Коли в районі будуть більш-менш придатні для проїзду дороги? Я не кажу автобани.
З понеділка ми беремося до роботи по Пасічній.
Основна причина жахливого стану доріг, кажуть дорожники, це нестача коштів. Начальник Надвірнянського райавтодору Віктор Зінкевич бідкається, що його працівники працюють тільки 3 дні на тиждень, підприємство ледве зводить кінці з кінцями, підводить і застаріла техніка.
Стан доріг Надвірнянського району абсолютно нічим не відрізняється від стану доріг інших районів області, на превеликий жаль. Ситуація, що привела до цього, всім зрозуміло, я не буду тут повторяти. Я лише скажу так, що для порівняння на серпень місяць нам з державного бюджету заплановано 4,5 мільйона обсягу фінансування. Для порівняння, для того, щоб ми закрили Надвірну, оці карти, які ми нарізали в квітні місяці, треба 3,5 мільйона мінімум. Ось відповідь і на всі інші питання. Ну, тим не менше, ми повинні знаходити вихід з даної ситуації, і ми її знайдемо. Надвірну ми приведемо до порядку. Сподіваємося, що це станеться в найближчих 2 тижні, тобто за 2 тижні, я думаю, що ми основні роботи по місту Надвірні закінчимо. Це означає це, що ряд інших об'єктів трошечки будуть ущемлені.